Привіт, моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати вам ось таку гру в стилі равликів. Дуже весела, класна гра для діток десь віком, починаючи від 3, ну, 2,5-3 роки, класно для старту, щоб починати грати в таку гру. Ця гра є швидкою, адже в ігровому наборі є ось таке поле і входить сюди 6 равликів різнокольорових. Тобто можна ще й навіть кольори вчити завдяки таким милим головним героям. 6 равликів, ігрове поле і 2 кубики. Суть цієї гри полягає в тому, що потрібно наперед ніби відгадати, хто ж в перегонах виграє, які два равлики, та які два равлики прийдуть до фінішу останніми. Відразу там, по черзі гравці кидають два відразу кубики, і відповідно на кубиках певний колір показується. Ну, наприклад, кидаються кубики і, скажімо, рожевий та жовтий випадають на кубиках. І потрібно на одну позицію продвинути рожевого та жовтого равлика. Якщо випадають два однакові кольори, то один равлик має походити двічі, тобто може просунутись на позицію вперед дуже виграшно. І таким чином гра є дуже швидкою, 5-10 хвилин займає в цілому, але дитина, по-перше, вона вчиться, як грати в схожі ігри, де задіються кубики. Тобто, коли ви ще не починали грати в ті ігри настольні, де використовуються такі кубики, то ось ця гра для найменших діток є супер класна в даному плані. Плюс вона є весела, подарує гарантовано багато приємних емоцій малюку і друзям, з якими дитина буде гратися, або з мамою, якщо вона буде в такому сімейному колі. Класна, яскрава, весела, на швидкість реакції, на логічне мислення, вже треба логічно подумати, якщо випадає певний колір на кубику, то якого равлика треба взяти, куди його треба поставити, і що равлики повинні пройти, ніби як рухатись вперед по прямій лінії, пройти до свого фінішу, до такої логічної своєї точки. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Ще раз давайте вам ближче покажу коробочку. Ось так воно виглядає. Є в наборі інструкція, як гратись в таку гру. І в цілому гра <laughs> дуже яскрава, дуже класна, дуже приємна і цікава. Сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей і приємної гри з вашим малюком.